Незалежно від того, де ми проживаємо – у Києві, Львові, Одесі, Харкові чи іншому місті, ми всі європейці і належимо до Європи. Європа простягається від Арктики до Середземного моря, від Атлантичного океану до Уральських гір. А чи знаєш ти, що таке Європейський Союз? Хочеш дізнатися історію його утворення? Тоді поїхали!
Після Другої світової війни, яка закінчилася в 1945 році, лідерам європейських країн потрібен був гарний план, щоб припинити такі жахливі події та не повторити їх у майбутньому. Один француз, якого звали Жан Моне, багато думав про це і зрозумів: є дві речі, без яких країна не може розпочати війну. Це виробництво сталі, щоб робити танки, гармати, бомби, і вугілля, енергія для фабрик і залізниць. Жану Моне спала на думку дуже смілива новаторська ідея. Вона полягала в тому, що уряди Франції, Німеччини, а також, можливо, інших європейських країн разом прийматимуть рішення у сфері вугільної та сталеливарної промисловості. Таким чином, війна між ними стане неможливою.
Він розповів про це своєму другові Роберту Шуману, який тоді був міністром Франції. Той визнав цю ідею блискучою і 9 травня 1950 року проголосив її у знаменитій промові. Та промова виявилася переконливою не тільки для лідерів Франції та Німеччини, але й для керівників Бельгії, Італії, Люксембургу та Нідерландів. Усі вони вирішили об'єднати свої вугільну та сталеливарну промисловість та створити союз, який називали Європейським об'єднанням вугілля та сталі.
Заснований у 1951 році, він мав працювати в мирних цілях і допомагати відновити зруйновану війною Європу. Шість країн були настільки задоволені співробітництвом, що незабаром вирішили створити інший союз, який називався Європейським економічним співтовариством. Спільний ринок швидко покращив життя людей у країнах, після чого сусідні держави також захотіли приєднатися, і таким чином кількість членів союзу зросла до 15. Співтовариство було таким багатогранним та об'єднувало своїх членів так тісно, що у 1992 році було вирішено змінити його назву на Європейський Союз.
Зараз до складу Європейського Союзу входить 28 країн, які співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі, щоб зробити світ кращим, досягти стабільності, миру та процвітання.
Символом єдності є прапор Європи – коло із 12 золотих зірок на блакитному тлі. У різних традиціях 12 є символічним числом, яке означає абсолютну досконалість. В Європейському Союзі запроваджена єдина валюта – євро. Столицею Європейського Союзу є місто Брюссель.
Україна поки що не входить до складу Європейського Союзу, але прагне бути там. Сьогодні Європейський Союз та Україна мають спільний кордон та як безпосередні сусіди прагнуть посилювати свою співдружність.
Згідно указу президента, з 2023 року День Європи відзначається 9 травня в Україні, так само як і в Європейському Союзі та інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті. Україна – європейська держава та велика європейська нація, невід'ємна складова європейської цивілізації. У Європі її думки, у Європі її серце.